Друзі, всім привіт! Ви дивитесь канал driveyourlife, я Костянтин Луговий. Зараз я знаходжусь в селищі Чайки Київської області. Це буквально один кілометр від Києва. І вулиця, якою я зараз іду, обрана не випадково. Справа в тому, що на протязі чотирьох з половиною років я саме цією вулицею прямував кожний день на роботу. В один із кращих R and D центрів України. Останній раз я робив це двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року. Як тепер ми вже знаємо, це був останній відносно мирний день в Києві. Увечері того дня ми сіли в машину і поїхали додому, маючи намір наступного дня знову, як завжди, поїхати на роботу цим шляхом. Але цього не сталося. двадцять четвертого лютого почалася війна. І справа навіть не в тому, що війна вирвала мене з Києва, відірвала від роботи. Ми, в принципі, розуміємо, що війна закінчиться і ми повернемось додому. А справа в тому, що де б я не працював після війни, цим шляхом я точно на роботу більше вже ніколи ходити і їздити не буду. Тому що в цей офіс влучила, влучив російський снаряд і знищив його. Там все згоріло, і офісу нашого більше, на жаль, немає. Іронія долі полягає в тому, що ця вулиця носить ім'я Валентини Чайки. Хто не знає, Чайка – це позивний Терешкової. Це та потвора, яка відіграла не останню роль в становленні путінської влади в тому її сьогоднішньому, найбільш такому ганебному вигляді. І от офіс, який знаходився на вулиці Валентини Чайки, був знищений російським снарядом. Зараз я підійду ближче і покажу вам, як він тепер виглядає. Ви спитаєте, як сталося так, що він знищений, адже чайки не були окуповані. Так, дійсно, чайки, на щастя, не були окуповані. Але вже наступний населений пункт Стоянка була окупована. Тобто звідси до лінії фронту навесні було дуже-дуже близько. Оце сліди руського миру. Ну і ось, власне, будівля, в якій був наш офіс. Отак руський мир знищує те, що створювалось роками, те, у що вкладалися гроші та душа, та труд дуже багатьох людей. Ну а ви, друзі, підписуйтесь на driveyourlife, будьте нашими спонсорами, патронами на Патреоні, ставте лайк цьому відео і не забувайте натискати на дзвіночок. До нових зустрічей на driveyourlife.